Так, давайте, ну не пишіть, я завершу стрім і буду йти, напевно, у магазин. Ні, вперед треба піти поїсти, а то я вже вморилася, посиділа. <laughs> Олександр, приведи себя в порядок. Олександр, то зверніться, хай вас приведуть, то що ж я зроблю? А я вся в порядку, мене все влаштовує. А хто ви такий, щоб я вас слухала? Подивись на себе, на свою жінку і зроби порядок. А до мене можна звертатися. До мене може тільки мій чоловік звернутися, сказати, щоб щось там не так, або мої діти. А ти хто такий? Ради Бога. Ти для мене порожнє місце. Понімаєш таке чи ні? Розумієш? Що я тебе маю слухати? Хто ти є такий? По-перше, ти що, мені платиш, щоб я гарно виглядала? Ні. То для чого твої слова? По-друге, ти хтось з моєї сім'ї? Ні. Ради Бога, хто ти є такий, щоб я тебе слухала, щоб там щось до чогось прислухалася? Чи ти дивишся на свою жінку і пишеш, щоб вона зробила так? Ні, я по-русски не розмовляю. Олю, так, ну якщо нормально, от я купила бутилку, попробувала, нормально. Треба буде піти ото докупити ще яких зо три бутилки, побризкати і все. Ігор, то російського не существує, бо Росія здерла зі всіх країн потрошки і зліпила свій. А український був, є і буде, то російського нема. Так що далеко ти відстав. Олександр, бабуся, траву в саду скосить треба. Треба. Що, маєш бажання прийти скосити, Олександр? Без проблем. Дам косу, чи навіть свою прийдеш покосиш. Все без проблем. Людмила, дуже давно за вами слідкую. Удачі вам і дітям. Дякую і вам всього найкращого. Андрій, не звертай увагу на необтесаних людей. <laughs> Так, Вадім, якщо висихають, це треба добре-добре поляти землю. У вас, напевно, суш. І через те вони висихають. Треба коло них зробити рівчачки такі, ямки, щоб воно води поляти і щоб вона гарно впиталася. А ні, то треба їх те. Колись бризкали сироваткою, щоб листя не висихало. Зараз не знаю. У мене мої зелені, то я в це не вникаю. Надя, мене Люба звати. Так, я із України. Василівна. Василіна. Привіт, Любочка, здоров'я, миру, добра, храни вас Бог. І вас хай Бог охороняє, і всього найкращого. Людмила, я бы тоже в такой сад эвакуировалась. Птички поют, воздух свежий, зелено везде. Так что Люба ведет стрим в хорошем месте. А кому не нравится, не смотрите. І я так кажу. Вікторія, хорошо Люба выглядит, красавица. Та це ж люди з зависти. Само страшне дивиться на себе в зеркалі і думає, що всі так. <laughs> Уж муха. Наталія, не знаю, я камерунськими козами не займалася. Доброго дня із Росії. Як у вас погода? Тепло, гарно і прекрасно. Так, фаст. А можете розповісти, яка у вас птиця? Гуси, кури, курчата і все. Індики мала віддала. Старих порубала, малих віддала. Ярослава, як ви годуєте кіз перед окотом? Ярослава,